Усім доброго ранку. Мій ранок вже починається з приготування такого досить ситного сніданку. Вару манку і вару вівсяні пластівці. Мої діти люблять один таку, другий таку, тому стараюся догодити, а ще, щоб воно було ситно, смачно, тому що поїдуть в школу. І там година дванадцята, половина першої, в них починається обід, тому до того часу потрібно, щоб вони були такі ситі трішки. Вівсяну кашу я стараюся варити якомога довше, тому що люблю, коли вона розвариться, і так само мій син любить, щоб вона була такою трішки розвареною. Ну і в манку я теж не додаю багато. Не додаю багато в манку самої крупи, тому що любить, щоб вона була така рідкувато густа. Ну, ось такий сніданок. А у мене готова кава, тому у мене ось такий сніданок. На жаль, завжди п'ю заварну каву, а сьогодні немає <laughs> заварної кави, тому п'ю розчинну. Не дуже люблю, але п'ю, якщо не встигла купити. Тому всім доброго ранку і приступаємо до нового робочого дня. Для того, щоб я не гаяла багато часу, тому вирішила приготувати із фаршу такі фрикадельки. Беру звичайний свинячий фарш, я його вдома сама перемелюю, купляю звичайні такі відрізки з м'яса, вони йдуть нежирні, так і називається свинина нежирна. Її я купляю завжди в агротемі, і вона не є дуже дорога, тому я фрикадельки дуже добре обсмажую, також додаю помідори. Із урахуванням того, що я фарш у фрикадельки додавала вже також сіль, перець, всі спеції за смаком, тому я зараз додала зовсім трішки, також за смаком, але я знаю, скільки додати, тому ви також дивіться, щоб воно було не пересолене. Добавила лавровий лист, також спецію улюблену і трішки ще додала чорного меленого перцю. Якщо ви маєте вершки, можете додати вершки. Я не мала і переважно їх не купляю, тому використовую сметану близько двадцять процентів. Ось таким чином я зараз буду все протушковувати і добавлю ще трішки води. Для того, щоб наш соус трішки загустів, я муку додавати не буду в ніякому разі. Можна додати ще томатну пасту, також це буде дуже смачно. І також я додаю ще мелену паприку, але солодку, не пекучу, тому для того тільки, щоб надалось більш такий ароматніший смак і також колір. Все дуже добре протушую і наша така страва соус готова. Можемо подавати до гарніру будь-якого рис, макарон чи навіть картопля.
I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that I need him, I need you now. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. Walking the streets without your love. Breathe in, breathe out, there are no rules in this game. Ain't that why you've chose to live this way? Leaving me to pieces, broken hands down for the way you've played me. You're like poison.
В цей день я була просто завалена, дуже багато речей потрібно було попрати, і також деякі речі, ті, які мають висіти на вішалці, потрібно було їх погладити, але я в цей день так цього не зробила, тому я буду вже робити це разом з вами. Мені потрібно попрасувати деякі, деякі сорочки, також дитячі футболки, і також ще хочу попрасувати всі штани, які у нас є.
Купила я вже деякі товари, те, що мені буде потрібно, тому зараз я покажу буквально пару хвилин, що саме придбала і де купляла. Тому це будуть у нас йти спочатку ножі. Брала я один такий великий і один такий а, трішки менший. Буду використовувати цей малий ніж для того, щоб нарізати зелень, зовсім такі продукти невеликі, а вже цей ніж буде слугувати більш такими великим там, для м'яса, наприклад, для риби і також для хліба. Я пробувала, використовувала вже цей ніж, і він дуже добре ріже. Він недорогий, і купляла я в Аврорі цей ніж і цей. За цей я заплатила близько сімдесят шість гривень, а ось цей був п'ятдесят два, якщо я не помиляюся. Не знаю зараз, що вони є, тому що брала буквально пару днів тому. Якщо у вашому місті воно, цей магазин є, то можете зайти, непогані. Не знаю, скільки вони прослужать, але якщо їх постійно гострити, то я думаю, що за такі гроші можна придбати щось нове до будинку, тому що в мене старі ножі, вони вже в такому не дуже охайному вигляді, і також вони вже трішки сточилися, як би їх старанно не підточував, воно все, звичайно, не вічне. Тому я їх придбала. Наступне, що я взяла, це побачила по акції, до речі, були по двадцять чотири, а зараз по дванадцять гривень. Це серветки, мікрофібра. Вони ось такі, невеликі, квадратні, і вони дуже м'якенькі. Мені вони зразу сподобалися, як тільки взяла в руки. Я спочатку не звернула увагу, що це мікрофібра. Я завжди користуюся такими кухонними серветками, але давненько не брала. І в мене вже одна та, що залишилася, теж така трішки потряпаному вигляді, і мені вона не подобається. Тому <laughs> зразу, ось бачите, чуть не набором прикупилася і по дві штуки різних відтінків взяла. Ось такий шоколадно-світлий, а також ось цей і цей відтінок. Три відтінка і по дві штуки. Я думаю, що мені має вистачити на довго, тому що витирається завжди якась пилюка, дзеркала, і дуже добре нею витирати, тому що не залишає розводи, і також весь бруд забирає Тому я раджу придбати, якщо ви ще не маєте. Не пожалкуєте, це точно. Беру і кажу з свого досвіду, використовуйте і будете ви також задоволені. Можете одну спочатку взяти, а тоді вже, якщо воно вам підходить, і беріть якомога більше, так як <laughs> я закупилася. Наступне буду показувати це наш український прапор. І, до речі, я не побачила, що цей прапор має дев'яносто на метр сорок. Я коли його розпустила, ну він просто дуже великий. Добре, що в нас хата теж велика і, на жаль, зараз немає тої приспособи, яка б мала бути прикручена до хати зверху, але я думаю, що вже, мабуть, наступного року, тому що зараз вже його я вивішувати не буду, але наступного року я обов'язково буду його використовувати, буду його вивішувати і гордитися тим, що я українка і живу в Україні. Це, я думаю, що має бути в кожної, кожному будинку. Це наш символ, це і наша майбутня, якнайшвидша, надіюся, перемога. Так, я на днях хочу вам показати деякі, деякі композиції на осінь. Буду робити також з дині і прикупила ось такі букетики. Взяла різні відтінки, ну, як різні, переважно це осінню, які в нас відтінки жовтий і червоний, а також подекуди зелений, то взяла ось такі листочки зелені. Буду робити віночок. У мене, до речі, є такий теж штучний вінок, сама оправа, і вона йде з такої, як виноградної лози. Вона має вставки червоні, він більш на новорічну композицію підходить, але як варіант також можна обіграти ці нотки на осінні композиції. Тому прикупила собі ось такі невеличкі пучки квітів. Це, я так думаю, що це мак, досить непогано виглядає. І також ще взяла до зелених листочків ось такі оранжеві, теж дуже приємна, приємний колір. Дуже мені сподобалося, що вони не дуже яскраві, вони такі приглушений мають колір, дуже цікаві. І те, що я собі задумала, я надіюся, воно все получиться. І також, можливо, ще дещо докуплю Буду бачити, можливо, якісь ще в мене вдома є, теж буду використовувати для композиції різні бусинки і так далі. Ще цікаві ось такі букетики були з такими горошинками, дуже гарно виглядають, дуже цікаві. І також, коли їх об'єднати разом із цими маковими, маками і також ще жовтими, бачите, як воно гарно грає. І також ще хочу сюди ось цей такий віночок буду е, вставляти е, не пшеницю, а просто, знаєте, ця сушена трава така, що росте будь-де, в будь-якому полі, її можна зібрати навіть біля хати. Вона така пишна йде, і я думаю, що буде теж дуже гарно виглядати, коли я сюди вставлю, і це так буде набитий вінок, дуже красивий, дуже осінній. Я надіюся, вам також така композиція сподобається. Також ось оранжеві брала і такі жовті. Дуже мені сподобалися. Ці мають горошинку, а, а це, в цьому букетику вони просто йдуть ось такими гілочками. Теж цікаво. Ну і до цього всього бантик буде у нас обов'язково, і я думаю, не один, а можливо кілька, буду бачити, як воно піде. То ось такий нейтральний відтінок ленти. Вона має ширину вісім, вона має вісімнадцять метрів. А, тут її довжина не пише. Ширина, точніше, я думаю, один сантиметр, ну більше тут точно немає. Лента ось така, тому буду вам показувати. І ви мені говорили, коли я робила клумбу, ви мене питалися, чи я не буду застеляти агроволокном. Я буду застеляти ним, але мені зараз, на даний момент, потрібно зробити також іншу клумбу, але в нас пару днів був дощ, і я не змогла засіяти ту частину. В попередньому відео я вам показувала, що я зачистила від трави, там все чисто, тільки мені прийдеться розрівняти, трішки, мабуть, перекопати, розрівняти повністю всю ту частину, посіяти газонну траву і відокремити в мене цей виноградник, що я вам показувала, де він має бути, буду застеляти його агроволокном. І купила не чорне агроволокно, а біле. А чому? Тому що хочу пошукати, дякую вам за вашу пораду, за те, що ви мені сказали, можна будь там в магазині подивитися де продаються також такі камінчики, які я пробувала сама помалювати, купити, що вони є дешеві. Я буду ще шукати, я ще не їхала, не дивилася, але буду за ними дивитися, шукати. Але, можливо, в інтернеті будуть також такі дешеві, то я їх закажу. Так, вернуся до того, що почала. Агроволокно я беру біле, тому що де виноградник, буду застелювати ним, таку невелику смужку робити, і там буду посипати якраз ті самі камінчики. Можливо, вдасться закупити невелику частину машини, можливо, іншого якогось гравію, але такого, щоб було відтінку, наприклад, сірого, воно буде гарно виглядати під бруківку. Ну, одним словом, я побачу. Що знайду, те буду і сіяти. Я вже думала про навіть кору дубову купити, там, можливо, мішок мені стане, буду бачити. Одним словом, я взяла біле, тому що мені воно потрібне і для іншої частини, там, де я буду використовувати на клумбу. Мої покупки невеликі, закінчую на цій ноті, повертаюся до приготування страви, тому ось такі мої закупки сьогодні. На днях я готувала неймовірно смачну печінку, знаю, що багато її полюбляють, багато писали мені коментарів на моєму другому каналі кулінарному, де я виставляла. Тому, якщо ви ще не бачили, показую вам зараз в цьому відео. І нам потрібно взяти ось такий поліетиленовий пакет, і, і потрібно, щоб він дуже щільно закривався. Туди я додала муку, ми будемо робити незвич-, такий невеличкий кляр, перець додала і також гранульований часник. Все об'єднала і також можна зразу додати сіль. Я, звичайно, добавлю її пізніше, тому я зараз нарізаю просто печінку на ось такі невеликі шматки і бажано, щоб товщина їхня була не більше як сантиметр в ширину, а довжину регулюйте собі, коригуйте самі, як вам подобається. Їх можна зробити і маленькими на ваш смак. Тому я вже додала сіль, також все об'єднала і вже сюди викладаю нашу нарізану печінку. Одне, що мені подобається такий формат роботи печінки, це те, що ти руки не мастиш, а просто залишаються вони чисті, і ти тільки з цієї, цього пакетика достаєш вже готову у клярі нашу печінку. Тому я провіряю на шпажку, чи готова наша олія для приготування печінки в клярі. Також використовую свою нову сковородку, яку я вам показувала, що придбала. Це дуже класна сковородка, гарно обжарює і також не пригорає.
Обжарюю печінку буквально по півтори хвилини з обох сторін, і таким чином вона залишається всередині м'якенька, і також всі соки теж залишаються. І також з зворотньої сторони вона така хрустка, дуже смачна і дуже швидко готується, як бачите, просто легко та зручно.
Feeling numb, and somehow I still miss you, babe. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. Walking the streets without your love.
Я йду зараз в епіцентр. Мені треба купити контейнер і також е, хочу подивитися за дерев'яними коробочками. Мені треба на спеції і мені треба на е, продукти, на крупи. Подивлюся, щось може виберу, буду бачити. Я вам покажу. У нас так вже темно, трішки якось так страшно йти.
Trust, but I'm tired of walking the streets without your love. Walking the streets without your love.
А я вже вдома і хочу показати контейнер, який купила тепер в Епіцентрі. Ось такий він чорний, прозорий, але темне, темний пластик має і має ось такі ручки. Дуже класно закривається і щільно. Тому мені потрібно для передачі, тому йшла ось така кришка. Також дуже вмістимий цей контейнер, як бачите. Так, зараз я вам покажу, скільки він має глибини. Є сторона. Він має, ось так, бачите, двадцять сім літрів. Також досить глибокий, ось його розміри, кому може потрібно. Досить великий. І я ще би хотіла придбати такі контейнери на новорічні іграшки. В мене вони стоять в коробці, такій ще картонній, але хотілося б, щоб вже стояло у ось таких великих контейнерах. Буду бачити, все з часом, трішки вони зараз дорогі, то я ось цей контейнер купила разом з кришкою. Вона йшла. Одна ціна триста дев'яносто гривень. Дуже дорого, але мені треба було, тому я не мала вибору і купила. Ось так, йду я робити свої вечірні справи. Зустрінемося вже завтра у новому відео.